На війні загинув наш земляк Сергій Коробко. 31 січня внаслідок артобстрілу в районі міста Вугледар Донецької області загинув 47-річний солдат Сергій Коробко від поранень, несумісних із життям. Проявивши мужність та героїзм, стійкість і рішучість, до останнього залишався вірним військовій присязі та українському народові. Про час і місце поховання Сергія Коробка буде повідомлено додатково, пише міський голова Сергій Кузьменко на власній Фейсбук-сторінці. Діти віком до 18 років з Приютівської тергромади лікуються в Олександрійській стоматологічній поліклініці. За рік безкоштовними послугами скористалися понад 180 дітей з громади. Це огляд, видалення зубів, лікування маловитратними матеріалами. Натомість Олександрійському міському бюджету було спрямовано близько 60 тисяч гривень від Приютівської громади. Цього року Приютівська громада планує збільшити фінансування поліклініки до 90 тисяч гривень. Справжню піратську вечірку організували працівники бібліотеки для юнацтва для відвідувачів мобільної дитячої точки «ЮНІСЕФ спільно». Свято розпочали з виготовлення веселих піратів. Далі вирушили у захопливу мандрівку на пошуку скарбів, солодких піастрів. Пройшовши по святу в пірати, кожен зміг перевірити своє чуття, взявши участь у грі «Відгадай, що це». Папуга капітан Флінт запропонував потанцювати, а також діти зіграли у «Море хвилюється» та пройшли веселі естафети. Придбали для військових на їх прохання прилад нічного бачення. Треба два. На другий не вистачило коштів, пишуть волонтери Олександрійського координаційного центру. В замовленнях ще два тепловізори по 44 тисячі гривень кожний, прилад нічного бачення 13,3 тисячі гривень, бус за 2,5 тисячі євро, ще Starlink, два генератора, бо сидять без зв'язку і світла. Без вашої допомоги ми не впораємося. Детальна інформація та карткові рахунки на Фейсбук-сторінці Координаційного центру волонтерів Олександрія. ФК «Олександрія» оголошує про проведення благодійного турніру для вболівальників по пенальті, який відбудеться 5 лютого о 13 годині. Місце проведення – КСК «Ніка», стадіон зі штучним покриттям. Для участі необхідно створити команду з чотирьох осіб, один воротар, три польові гравці, та заповнити реєстраційну форму, прийом анкет до 3 лютого. Грошовий внесок з однієї команди – 300 гривень. Всі зібрані кошти підуть на потреби Координаційного центру волонтерів Олександрії.
У п'ятницю 3 лютого очікується мінлива хмарність. Температура вночі 1 градус морозу, вдень до плюс 3. Атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 3 метри на секунду.